Що ж, ви чекали цього. Ви знали, що це буде. Ви сподівалися, що це буде. Найкращий фільм. Найкращий фільм року за моєю версією. Це. А, в цій... Ось цьому останньому відео в році я розповім вам про найкращі фільми року. А, з, з різних е, іпостасей. Тобто тут будуть і звуки, найкращі візуальні ефекти, і навіть аніме. То, навіть повноцінно, не як в попередньому топі. А тут я готовий вас всіх привітати в моєму так званому відео. Хочу вас попередити. Буде цікаво. Погнали! Тепер перша номінація. На Західному фронті без, без змін. Це найкраща адаптація. Найкраща адаптація. А, номінації. На Западному фронті без змін. А, Дім, дра... Дім драконів. А, Людина бензопила. А, Пісочна людина. А, Пін... Та Пінокіо. Гільєрмо дель Торо. І перемагає тут
Дом дракона. Так, ви спитаєте, чому вона не в іншій, можливо, номінації? Чому не в найкращому серіалі? Я відповім. Мені сподобався цей серіал, але я не готовий назвати його найкращим в цьому році, бо це лише розігрів перед другим та третім сезоном, де вже буде, ну, якось легше та краще. Я так скажу, я вважаю, що цей серіал, в нього є потенціал, бо оригінальна «Гра престолів» таки, такий цікавий дуже, дуже проект, м'яко говорячи. Вони зробили цікаву, цікавий всесвіт. І, і я готовий сказати, що Дом драконів, він доволі таки класний. Але я не можу його назвати найкращим серіалом в році цього року. Тому вона в найкращій адаптації, бо мені нікуди її більше впихнути. Тому так. Але я так скажу, я думаю, що вони вже в другому, третьому сезоні розгоняться. І я сподіваюся, що наступного року ми скажемо: ого, який класний другий сезон, все, найкращий серіал. Тобто, найкращий серіал року. І я сподіваюся, що зможу його, зможу йому дати цю нагороду. Але не сьогодні. Тому, так, переходимо до наступної номінації.
Тепер поговоримо про людей, які вміють добре робити свою роботу, а точніше графічних дизайнерів. Так. Сюди було б непогано якусь, не знаю, інтеграцію, але в мене немає спонсорів. Тому Що ж, номінація. А, найкраща графіка. В цій номінації бились Пісочна людина, Аватар два. Шлях води та Бетмен Метта Рівза. І перемагає в цій номінації
Аватар два. Шлях води. Ви спитаєте, чому він взагалі на Оскарі? Чому ти вирішив? Ти ж його так подобався. І я говорив, здається, в підкасті, що мені цей фільм сподобався. Так, це просто якийсь мрак по сценарію. Так, це просто мрак якийсь по сюжету. О, але це рятує режисура та графіка. Бо я так скажу, мені фільм доволі таки сподобався. Він дуже, я так скажу, і пофіг на сюжет. Я його розповідав. Я не буду багато в цьому відео про це говорити, але мені дуже сподобався другий Аватар. Це просто шикарне кіно. Я, скажімо так, я його чекав, я не розчарований. Тобто, якби, звісно, сюжет був кращий, я б радів більше, але все одно. Я дуже радий, що зміг його подивитися, особливо в IMAX, особливо на свій день народження. І я доволі таки радий, що зміг побачити цей фільм. Так. Тому, що я можу сказати? Фільм а, сам по собі таке собі, але графіка все рятує. І тому мій Оскар я даю йому. А тепер переходимо до наступного місця.
Тепер номінація Special. Для фільму, який ти хочеш включити в Оскарівський топ, але не можеш, бо він ніяку номінацію елементарно вже не пролазить. І в цьому році це номінація «Найкращий детектив». Скляна луковиця, Бетмен Метта Рівза та Вбивство на Нілі. І перемагає в цій номінації
Бетмен дві тисячі двадцять другого року. І я так скажу, цей фільм я чекав доволі таки довго. Я, ну точніше, я його мало того, що чекав довго. Я дуже сподівався його побачити в день релізу. Навіть ми вже майже купили білети, але о, в Путіна були свої плани, так. Мені, скажімо так, перше, що я зробив, коли ми приїхали з Італії, це було, давайте, може, спробуємо на Бетмена сходити. І, і я не розчарований. Боже, про нього всі забули, але це ж, най... я так вважаю, це найкращий супергеройський фільм цього року. Навіть коли говорили, що ось Чорний Адам, він такий крутий, так, єдиний реліз цього року. Ні, Мет Рівз. Мет Рівз зробив геніальний фільм про Бетмена. Я так скажу, він кращий, ніж Бетмен початок. Так, я скажу зараз цю, але він кращий за Нолан початок та Він кращий за... за Бетмен Начало, точніше так. А, але мені а, навіть він подобається більше, ніж третя частина, але він гірший за Темного лицаря. Але мені просто дуже подобається, бо він такий реалістичний, він реально як бульварні ці романи з детективні бульварні романи, що... Тобто, мені дуже подобається це кіно, і мені дуже хотілося його включити, тому ця номінація special, special для нього. Я, звісно, хотів сюди поставити «Смерть на Нілі», яка мені теж дуже сильно сподобалася, але, на жаль. Ну що ж, сподіваюся, що наступного року я зможу «Смерть у від... вбивство в Венеції» сюди включити. Так. Тепер переходимо до наступного місця.
Гаразд. Тепер ми поговоримо про найкращий екшн фільм року. Той фільм, через який в нас піднімався адреналін в крові. Тут билися в цій номінації Бетмен Мета Рівза, Кінгсмен Початок та Швидкісний поїзд. Разом з На Західному фронті без змін. Так, я розумію, це не екшн фільм, але там гарний екшн, він красивий і все таке. І тому перемагає в цій номінації.
Швидкісний поїзд. Це, я так скажу, мабуть, один з моїх най... найулюбленіших фільмів цього року. Уявіть собі, це фільм екшеновий з Бредом Пітом на головній ролі. Як Джон Вік, навіть я більше скажу, краще, ніж Джон Вік, бо більш запам'ятаючіся персонажі, більш кращий екшен. Ось все це мені дуже сподобалося. Я просто... М- Я, я, я спочатку не знав про цей фільм, але коли дізнався, боже, мені спочатку так ідея сподобалася, а потім так сам фільм. Тобто вони не просадили ідею гарно, боже. Фух. Я дуже давно, насправді, то не бачив Бреда Піта на великому екрані. Прямо ось. І мені дуже сподобалося. А в цьому році в нього два фільми, о, і обидва дуже класні. Що ж, тому я хочу сказати, що мені дуже сподобався цей фільм. Всім дивитися, персонажі дуже гарно розкриті, типу, я не, я м'яко говорячи, типу, е, можливо, колись зроблю навіть на нього огляд, чи навіть ретроспективу Бреда Піта, але це вже якось іншим разом. Тепер ми переходимо до наступного місця.
Тепер ми поговоримо про річ, яка робить кожен фільм трішки краще. Найкраща, найкраща музика. В цій номінації билися такі мастодонти, як Вавилон, Елвіс та Пінокіо Гільєрмо дель Торо.
І перемагає тут
Вавилон. Це фільм, в який я влюбився навіть на моменті просто ідеї зібрати класних акторів про і, і зробити про кіно двадцятих років двадцятого віку. Це просто, ця ідея мені просто запала в розум і не відпускала дуже довго. І все це ще мюзикл. Від просто о, генію цього мюзиклів. Тобто він зняв «Одержимість», «La La Land». Тобто я не готовий сказати, що це кіно краще за La La Land. Ні. Я готовий сказати, що це на рівні з La La Land кіно. Тобто це реально дуже класне кіно. Я прямо кайфував від нього. Типу, о, ти дивишся спочатку на напівголу Марго Роббі, потім дивишся на геніальний відіграш о, Тобі Магуайра, потім дивишся на Бреда Піта, і, типу, все це дуже класно. Тобто, і саме кіно навіть, я так скажу, воно тут дуже оскаровська тема. Тобто, вона щось схоже на а, актора, але, я б сказав, краще, бо, по-перше, є слова, по-друге, показується, що вони не ідеальні, м'яко говорячи, люди, і що все-таки є дуже багато плюсів в звуковому кіно, так. Тому, що ж я можу сказати, всім дивитися, а тепер перейдемо до наступної номінації.
Тепер найкраща чоловіча роль. В цій номінації билися на Західному фронті без змін. А, весь каст. Скляна луковиця. Деніел Крейг. А, та Кит з Брендоном Фрейзером. І перемагає тут
Дістати ножі, скляна луковиця. Що я можу сказати? Це дуже класний кіно. Тобто, я перші «Дістати ножі» просто обожнюю. Я обожнюю детективні фільми, в принципі. І цей фільм я дуже довго чекав. Типу, я завжди продивлявся дату релізу. Хотів навіть щось е- з Netflix хотів подзвонити, що типу, ей, Netflix, go, у нас тут це я. Але сказав, ні, це тупо і це. І що я вирішив? Коли я вирішив для себе, що я, коли він вийде, я відразу його подивлюсь. І так і вийшло. Я, як тільки він вийшов в нас в Україні, я його подивився. І мені дуже сподобалось. Це, мабуть, один з фільмів, які просто тобі дуже вони подобаються. Типу, тобі, ти просто, в тебе мозк взривається, як вони класні. Типу, Знято все шикарно. Деніел Крейг та Девід Норт. Просто... Просто вони генії, генії акторської цей. О, як його... О, все дуже класно. Типу, Райан Джонсон просто робить так, грається з формулою, боже. Мені дуже подобається цей фільм. Я дуже хочу його передивитися навіть. Я так скажу. Ті, хто говорять, що він гірший, ніж перша частина, вони праві. Те, що, ті, хто говорять, що Бенуа Бланк гей, так, це правда, але це доволі таки не критично. А, бо там вони буквально так прольотом говорять, що о, а це що... Навіть я більш скажу, там навіть це напряму не говориться, там, типу, він просто живе з іншою, з іншим мужчиною. Навіть я б не більш сказав, це як Шерлок і Ватсон. Ну, щось є якісь такі відносини. А що я готов сказати? Це просто... До речі, та, то, там є дуже прикольна ця, що там в світі в них є пандемія. А, і вона не, і ось Бенуа Бланк сидить, і йому дуже скучно. Він навіть в Among Us грає, це прикольно було. Тому, що я готов сказати? Кіно шикарне, дивитися всім, а ми переходимо до наступного місця.
Тепер проговоримо про роботу більш слабшого полу. Найкраща жіноча роль, друзі. А, і номіно... номінанти тут це Вавилон та Марго Роббі, Три тисячі років бажань та Тільда Свінтон, а, Дім дракону та Емма Д. Арсі. І перемагає тут
Три тисячі років бажань та Тільда Свінтон. Це фільм, про який багато хто забув. Тобто всі говорили, о, непогано, так, класно. А потім всі якось охололи до цього фільму і почалися погані рецензії. Але мені цей фільм подобається. Тобто всі актори грають дуже добре. Всі викладаються на дев'ять з плюсом з десяти. І просто, я не знаю, це кіно конкретно е, класне. В ній, в ньому не настільки багато графіки, але все одно прикольно. Е, єдине, що я готовий сказати, це кіно не для всіх, далеко не для всіх. Тобто, спочатку все нормально, так, а потім почнеться якийсь артхаус. Артхаус конкретний. Але все одно я готовий говорити, повторювати без зупину. Це просто класне кіно. Подивіться його, реально. Тобто, не дивіться на оцінку. Це фактично дуже класне кіно. Три тисячі років бажань — це е, мій guilty pleasure конкретно ось е, в цій номінації. Звісно, звісно, Марго Роббі геніально зіграла в Вавилоні. В Домі драконів теж в Ем енд Ар Сі дуже гарна акторська робота, але все одно Тільда Свинтон просто, вона геніально відіграла свою роль. Тому я що хочу сказати, я був дуже радий, що подивився цей фільм. Тепер переходимо до наступного місця.
Тепер поговоримо про найкращу режисуру всі, ну, цього року. Найкращого режисера. Фамільяр Стівен Спілберг. Це номінант. Фамільяр Стівен Спілберг. Скляна луковиця Райан Джонсон. На Західному фронті без змін. На Західному фронті без змін. Едвард Беген. І перемагає тут.
На Західному фронті без змін. Це кіно, яке, скажімо так, воно тяжке. Це не кіно на вечір. Ти просто впадаєш в депресію після цього кіно. Ти, тобі дуже сумно, що ось таке робили раніше люди, та й досі роблять. Е, тобі особливо складно, якщо ти живеш в Україні, і ось ти розумієш, що ось таке ж навіть зараз на фронті, з обох сторін. Е, і, скажімо так, це кіно, яке треба подивитися всім. Не на вечір, але треба подивитися всім. Але після цього кіно, напрочуд, хоч в тебе і депресія, але в тебе з'являється бажання жити. Це реально кіно, яке говорить тобі, що життя дуже цінне, і ти не маєш марнувати його просто так. Ти не маєш його марнувати на вбивство інших людей. Наскільки ж життя це, скажімо так, гарна річ, що проживаєш життя, як тобі хочеться, але не обриваєш життя інших. Це дуже правильна та гарна мораль, про яку зараз мало хто пам'ятає. Тобто, на жаль, що я готовий сказати? Це просто кіно, яке треба подивитися всім. Едвард Брегер, я, мій великий респект. Ти, Бергер, ти, він геній, він зняв дуже гарне кіно, яке з дуже гарними батальними сценами, з дуже гарним відіграшем акторів. Тобто, мені дуже сподобалося це кіно. Я просто Ремарк геній. Ось що. Гаразд, перейдімо до наступного місця.
Тепер поговоримо про западну анімацію. Найкраща анімація. А, якщо не говорити про аніме. Це номінанти. Пінокіо Гільєрмо Дель Торо, Ентергалактик та Я Панда. Перемагає в цій номінації
Пінокіо Гільєрмо Дель Торо. Гільєрмо Дель Торо – це людина, яку я як мінімум поважаю, бо це реально творець. Він мастер готики та жаху. І тут він зробив дитячу казку, і він гарно туди вписав нацистів. Це реально шок, бо зазвичай, коли в дитячу казку вписують нацистів, це виходить, м'яко говорячи, погано. І тобі реально, ну, таке собі. А, але тут воно гарно вписано. Тобі це реально класне кіно. А, це реально ось ти, тобі подобається просто ось все це. Я ось пам'ятаю, що коли я вперше почув про цей проект, я такий зацікавився, да. Потім я побачив роздруківки і ого, нічого, дуже класно. Потім я подивився сам фільм і просто це просто шикарне кіно. Боже, я про нього розповідав. Навіть е, я довго зараз не буду розповідатися, але це шикарне кіно. Подивіться його. Типу, я дуже радий, що подивився його і говорю всім, дивіться. Тепер переходимо до фінальної і найголовнішої номінації.
Тепер поговоримо про головну номінацію. Найкращий проект року. В цій номінації боролися а, Вавилон, На Західному фронті без змін, а, Скляна луковиця та Бетмен. Перемагає в цій номінації.
На Західному фронті без змін. Це кіно, яке я говорив вже, я про нього вже розповідав сьогодні. Тому, що я готовий сказати? Я дуже радий за, скажімо, я дуже радий за Едварда Б... Б... Бергера. І я хочу подякувати йому за цей фільм. Тепер я хочу завершити цей рік невеличкою промовою. Цей рік був дуже складний для всіх. І я дуже радий, що ви проводите, скажімо так, я не хочу сказати, що останні години, бо я майже впевнений, ну так, останні години вже року зі мною. Я дуже радий, що ви подивилися це відео. Дуже радий, що ви цей доволі складний рік були зі мною. Я дякую всім, що ви були зі мною. І що я хочу сказати? З Новим роком вас всіх. І до побачення.